Е, всім привіт! Там павук! Там павук! Тут зомбабук. Йо-моє, коротше, я не навіть нічого сказати почти. Коротше, я знайшов шахту, і то друга серія, як ви вже поняли. По тому, то що дуже, дуже просто, я не знаю, дуже вам дякую. Я тут зняв ще раз другу серію. Та бляха! Хто? Бо дуже залетіло то відео. Ну, коротше, що дуже багато переглядів. Я сам не знаю, що тут робиться. Я не хочу помирати. Я хочу дуже алмази знайти. А, і та, я знайшов шахту. О. Ні, я перше там піду. Бляха, я нічого не бачу. О. О, ні, ні, ні. Добре. Ні. Я тільки що не то почув. О! О, алмази! О! Я перший раз знайшов на хардкорі алмази. У один. Стоп, один? Стоп. Як? Ну, добре. Дякую хоч за алмаз. Так, то для піглінів. Якщо я взагалі доживу до піглінів. Ви теж те чули? Там скелет хіба. А що, зараз день? Ну, значить, тільки щойно день. Значить, була м, ніч була і день уже. Якщо день уже, то круто. Ой, ой, алмаз. Алмазяка. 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 А! Зараз, тим часом я зараз помру від того. Ну. <clears throat> Якщо ж я, я не люблю, коли я граю в Майнкрафт, включати камеру, бо, бо то, коротше, трохи так не видно нічого, якщо я буду з виключеною. Ну, мені так щось трохи неудобно з нею грати. Ні, ну я знову тепер не знаю, де є моя хата. Бо я на якихось координатах. Ну, я ту шахту знайшов там, де. Ну, ну вона близько була коло мого дому, але не знаю на як. Наскільки вона була близько. А, чекайте, я ще я добуду трохи того заліза, бо я хоч. А у мене full чи ні? То. Ні, не full. То треба добути. Я перший раз в хардкорі знайшов алмази. І другий раз уже говорю, дуже дякую за такий просто великий актив. То саме тепер моє любиме відео буде. Я не знаю. Скажіть, вам що, дуже подобається той Майнкрафт, чи що, я не знаю. Чи що? Ще одинадцять коментарів. О, кріпер! Кріпер! А, понятно. О, медь. Що це? То лава? Там лава? Ай, zwei Polizei. У! Все. Блін, я, я не знаю просто. За такий актив я не знаю. Блін, у мене їжі нема. Ну я. Але тільки сира, ну де? Ой, ой, коротше, я тікаю. Я йду до хати, я не хочу вже там дивитися нічого. Якщо я виживу, е, якщо так що ні, коротше, все, я йду до хати. Якщо я виживу, я йду до хати. Ну, коротше, в- в- йду до хати. <clears throat> Хату я не знайшов, але знайшов то і то.
Круто. Що можна сказати? А я вже сам не знаю, що можна на, то, на той повод сказати. А чому портал пер... Ой, ой, Ендерпітер! Ендерпітер! І скелет... І скелетний Пітер. Перше ен... скелетітера. Утопленик! Утопленик. Утопився топленик. Топленик утопився. Затопленик! Бляха! Забив того. Того забив. Скелетітера забив. Фу. Фу. Ендерпір. О, і ще дьорн. Ну, значить блок з, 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 з травою. Та йо, мій меч скоро зламається. О, пшениця. Я грав на сервері Домера, і там. І у мене там уже є той. Ну, що, коротше, шар, шар е, того. Як то називався? Огородника, і він такий імбовий просто. Ну, позбираю вже то, що робити поки. То бляха! Як вони тої, тої монстри. Мон, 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 дела, дела, мон, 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 дела. Венк, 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 венк. Ту-туру, туру-ту-ту. О. А, я ж... О, я хотів його ударити, а тут же є голем, та? Добре. <laughs> По... Понятно. Може рискнути? Топ. І підстроїтись? А я рискну. Що, голем за мною? Ні, голем не йде за мною. А, бо зомбі є. Подивлюсь потім. Ні, ні, не йде. Окей. Голем, ти не бачиш? Там скелет. А так я його можу бити? О! Зламався. Поламався. Ну, ні.
Ух, все, все, я в безопасности. А, я думав, що за мною біг той. Ну ні. Ну окей. Він за мною не біжить, значить. Так. Ох. То. Що? Добре, коротше, я хочу дуже знайти хату. Мені треба знайти хату. А чекайте, ні, я ще залутаю тут. Може, тут є щось. Не знаю. Прикольно. Ну, блін, ну скелет. Ну. Ух, він сам помер від себе. У мене вже нема чим захищатись. А, я хочу, я хочу спати. Спати, спати, спати. Е? Я ну ще дві години можу спати. Ну, їсти у мене сильно нема. Так що що? Фу, як то можна їсти? О, а ні, є їжа тепер. Коротше, я хочу шукати хату. <clears throat> Я так розумію, я хату мою не найду. <laughs> Я не брешу. Я вже трохи її так шукаю. Блін, а як? А як я до них? Коротше, секунду, я. Я маю поїсти. Головне, щоб не заспавнились. Головне, бляха, я всіх перебив, я чуть не помер. Треба швидко, щоб вони не перезаспавнились. Та бляха, де є? Фух. Е, опыт, ріг, козиріг. Е, Замість того, арбалет. Все, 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 все. Ні! О!
М. Фух. Ну, коротше, побачимось, коли я знайду мою хату. Думаю, це буде не, недовго і не бистро. Ем, я зараз там, де почти моя хата, але чому тут нема тих? Тих, то ж хардкор. Тут, тут мають бути вони. Ну, я забив одного, а де ще? Ну, добре. Наоборот, добре. Ой, а стоп, а там буде голем чи той, чи той, то, що літає? Давай щось. Окей, морква. Арбалет. Нитки. Стріли. Е, ріг. І арбалет. І арбалет. Та йо, я так шоро себе перебивав, поперебиваю. Зараз я не знаю, де може бути тут. А то що? Типично йти, коли йдеш до школи. Та добре, я вже не хочу брати. Коротше, я не знаю, де мені шукати хату. Ну, добре, то не було так і тяжко, треба було просто подивитися. Ну, добре, трохи довго. Треба було просто подивитися на відео. Чому я то одразу не заробив? Але не забувайте, що тут хардкор, і якщо б я б зробив команду kill, щоб так, так. На... Я забув, що тут навіть читів не можна включати, бо так то було б легко. Ти б мог би м, все, що хочеш, ще робити. Ну, уже ніч, так що спатункаємо. Е, все? Чому так швидко? Не важно. Сьогодні я хочу зробити алмазну кірку. І теж я хочу дуже зробити зелля ночного бачення. Ну, чи во... Ні, більше вогнестійкості. Ну, коротше, в воді вмію я то. Е, пла... Зна... В лаві. Ну, коротше, я буду шукати шахту, щоб як мінімум два тих добути. Коротше, я не знаю, де треба буде ту шахту шукати. Ну, добре, погнали. Ну, я її знайшов, трохи походив і дивіться, тут алмази і тут алмази. Дуже круто. <laughs> Я дуже радий. Три, чотири. Як це не зробив? Чотири, п'ять. П'ять алмазів.
У мене вже, значить, сім. А тут скільки? Якщо тут теж буде десь так, я просто не знаю. Один. Два? А, ні, ну нормально. Йо-моє, правда, як таке можливо так близько три руди алмаза. Я не знаю вже, що мені. У мене нема що сказати вже навіть. Дякую просто Моджанг. Вот що в мене є сказати. Ну і вот що я можу сказати. Лавове море на Алі Алі. На Алі Алі. Только на Алі Алі. Коротше, я зараз крафчу то. Я зараз крафчу. Коротше, секунду. Чекайте. Перше я зараз так. Почекайте, я зараз крафчу. У мене є дерево. Блін, а я маю йти додому. Ну, добре, коротше, я піду додому, але, блін, то буде довго, ну окей. Вон. Блін, ну то буде трохи довго добувати, ну добре. Головне, щоб лаву не, лави під тим не було. А то буде шкода. Що ж, ні, не обсидіан, то то, що я. Ё-моё. Я все. Коротше, що я перше хотів зробити таку саму обложку, яку у мене була. Ну я по... ну, я її поміняв. Ну, коротше, я хотів для того відео я хотів поміняти обложку на таку, що. Почекайте, я, я, я чотирнадцять добуду, бо ще на стіл чарування. Але в ад я піду в наступної серії. <clears throat> Ну, я навіть до нього заходити не буду. Я взагалі почти, я вообще не почти не, я взагалі не грав. Ну, коротше, я стараюсь не грати на тому сервері, коли не знімаю. Бо я хотів зробити в тем відео таку саму обложку, тільки поміняти, що, що там буде писати теж друга серія. Ну, я хотів таке зробити. Ще десь, не знаю, будемо робити відео ще три-чотири хвилини і все, і кінець.
Бо мені вже. Ну, коротше, ні, мені не скучно. Ну, коротше, що. Що це було? Ну, коротше, що вже трохи. Ну, що я зараз. Ну, коротше, хочу зробити наступну серію, там, де я піду в ад. Ну, може, тільки ад, може, ще шахту залутаю. Ну, добре, я йду до хати, вона трохи близько. Все. Все, все, все. А, спати, почекай. Тим. Перше спадки, спадки, спадки. Все. Поки тільки, поки тільки зроблю портал. Раз, два. О, так. Ну, я навіть його не буду робити. Ну, я його зробив, але не буду підпалювати. Ну і ще треба. А, а стоп, я книжку не залутав? Я, я не за. Добре, коротше, наступної серії я вже то зроблю. Так. Добре, все. З вами був За... Захар. Всім bye-bye. Ну, добре, наступна серія може буде сьогодні. Ну, якщо у мене буде час зробити. Ну, либо завтра. Так що що, всім bye.